Так, усім привіт! Зараз протестую дозиметр. Значить, покажу комплектацію. Значить, в комплекті сам прилад на лічильнику слюдяному ес бе те десять а. От він. Далі кришка, яка повністю закриває слюду, щоб її не пошкодити. От. І блокує повністю все альфа-випромінення. Проходить через нього тільки бета і гамма. Е, так, вона гнучка, от, бачите, гнеться. От, щоб витримувала удари. Тут в ній є ось такі спеціальні застібки, щоб фіксуватися. От вони. Заокруглено з усіх сторін, така застібка. Так, далі решітка. Решітка так само має такі застібки з двох сторін. От. Решітка непроста, продумана спеціально для цього лічильника. Розроблена мною. Я її спеціально зробив так, щоб вона була максимально ефективна. Не просто яка, якісь там решіточки, а кожна оце в довжину йде вздовж ребра жорсткості, ось тут. Тобто кожна ось ця вертикальна лінія, вона взагалі не закриває анод, робочу зону, взагалі. І вони максимально тонкі, щоб не проламатися. От як бачите, і оці три лінії інші посередині, вони ще вужчі набагато. Вони просто для того, щоб тримався цей е, ну, каркас, вся конструкція. От, вони майже не блокують. Тобто максимальна ефективність. Ось так, решіточка. І ручка. Ручка. Всередині металева гайка, заклеєна потужним клеєм. Ніколи не відклеїться. От, має такий рельєф, от, щоб рукою взятися, не скользило, зручний. І розміром, бачите, спеціально на руку, на долонь. От, от, якщо я тримаю. Продумано довжина, діаметр продуманий, рельєф, діаметр болтика. Болтик вкручується от сюди. Там гайка всередині металева, також заклеєна до корпусу намертво. І от для зручності Ось так проводити пошук можна. Дуже зручно. Легко відкручується і ложиться збоку в комплекті в кишеню. От. Все малого розміру. Так, ну комплектацію показав, забираю і протестуємо. Так, вмикаємо прилад. Так. Ну, природній фон заміряємо спочатку. Ну от, природній фон є. Тепер датчик диму. Від нього летить зараз гамма-випромінення і альфа-випромінення разом. Давайте протестуємо альфа-чутливість. Як доказ того, що дозиметр не сліпий до альфи. Точніше, цей детектор сам. Так, закриваємо повністю всю слюду. Ні, ну ми зробимо ось так. Поставимо датчик, закриємо його листком паперу. От, це суто гамма зараз фіксується. Бачимо чотирнадцять імпульсів в секунду. Фонових було два імпульси в секунду. одинадцять-дванадцять імпульсів в секунду це по гаммі. Все, запам'ятали. дванадцять імпульсів в секунду. <clears throat> Тепер, <clears throat> що ми зробимо? Візьмемо всі дев'ять анодів, ось так закриємо листком паперу, залишимо тільки один анод. І тільки в нього буде проходити, попадати альфа. В інші вона не <clears throat> пройде. І заміряємо, <clears throat> скільки один анод в нас зафіксує альфа-частинок. Всього-навсього один анод. От. Так, дуже так незручно. Краще зробити ось так. Але ми тоді показів бачити не будемо. Ну добре, давайте заміряємо <clears throat> всі разом. От, вплотну до середнього аноду я приставлю.
двісті шістдесят три, триста сорок п'ять. Так, я ще можу попадати на ребра. Я цього не бачу, куди я там приложу. триста дев'яносто п'ять. Це все альфа. Значить, ну, наприклад, чотириста мінус чотирнадцять це буде триста вісімдесят чотири альфа-частинки в секунду фіксував один анод. Так. <clears throat> Ну, давайте ще раз. З листком паперу. Це суто гамма. Суто гамма. Так, от. Так, від гамми у нас двадцять сім імпульсів в секунду. Ось так посередині. тридцять навіть. тридцять імпульсів в секунду. Тепер без паперу. триста вісімдесят п'ять було. Значить, суто чистої альфи триста п'ятдесят. Один анод зафіксував. Так, ну це слабенький датчик диму, Китай, е, ні, це з Європи. Так. Зайдемо в налаштування, сигналізацію. От, вимкнемо. Фоновий поріг хай буде тридцять. Ось підсвітки п'ятнадцять поставимо. Налаштування датчика. Так. Калібровку батареї потім проведу пізніше. Це неважливі речі.
Так, і сигналку перевіримо, як спрацьовує. <clears throat> От ми, наприклад, проводимо пошук. От наш природній фон зараз. Два імпульси в секунду. От спрацювала сигналка. Так. І тепер давайте зі... А, покажу, як кришка одягається. Зараз. Так. Заложуємо. І до клацання, щелчка. Все. Кришка не злетить, міцно тримається, застібка тут тримає і тут об металевий корпус самого лічильника. Знімається ось такими рухами. Раз, все зняли. От, оділи. Все. Так, решітка так само. От, дивіться, якою стороною. От, тут більше, от, там менше. От. От. Не спадає, не рухається, ідеально тримається і от до клацання. Ця застібка тримає. Ну і все. А звичайний режим ось такий. Ну, ось так виглядає. Все, чорний матовий колір. Чорний мат. Так, ще раз покажу. Тут у нас Type-C роз'єм. Заряджати так, як звичайний смартфон. От він. Тут закручується ручка, болт, тут динамік. Це кріплення для цих застібок, защолок на кришки і на решітки. От виямка. І з цієї сторони також. Так, ну і от. Отут спеціальну щілину залишив між металевим детектором і корпусом пластиковим, щоб колись рано чи пізно все одно треба буде замінювати датчик, щоб можна було сюди, наприклад, викрутку плоску, ну, краще ножа, піддіти і вийняти це все. Розібрати і замінити датчик. Або, наприклад, акумулятор. Ось так. Так, слюду покажу. От. Чудово видно. Так, ну все. Все, всім пока.